Військовий капелан Назарій Гагалюк прийшов до Садгірського лісництва, щоб придбати 5 кубометрів дров. Він має довідку, яка дозволяє отримати дрова за пільговою ціною для військовослужбовців. Запаси робить влітку для кращого опалення.
Дрова краще купувати влітку, тому що вони мають сок, і коли спалювати, цей сок, як кажуть, закопчує котел, закопчує димохід, і тому за час літа вони висихають, на них дощ паде, тобто це природній процес. От, і вони залишаються такими ж самими по якості, тільки кращими для опалювання. Беру 5, тому що мені лишилося з минулої зими. Ця зима була досить теплою. От, беру ще 5, щоб вони до осені підсохли. Ось, а також там десь чищу сад свій, який є біля хати, і нам вистачає на опалювальний сезон.
Дрова за пільговою ціною продають учасникам бойових дій, учасникам АТО та сім'ям полеглих бійців, каже начальник відділу Чернівецької філії Василь Самушко. Втім, така вартість деревини залежить від лісгоспу, переважно від понад 700 до майже 1200 гривень за кубометр.
Є дійсно пільга згідно розпорядження обласної держадміністрації. Згідно цього розпорядження лімітується 5 кубометрів дров твердої породи і 6 кубометрів шпилькової породи. Ідучи на зустріч всім учасникам АТО, тим, хто до нас звертається, ми по мінімальній ціні, яка у нас є в 1152 гривні для дров твердої породи, крім цих 5 обов'язкових, ми надаємо можливість за їхнім бажанням придбати більше.
Вартість залежить від місця, де отримують дрова. Якщо прямо в лісі, а не на складі, то ціна буде нижчою. Приїхав по дрова у лісництво й Дмитро. Чоловік купує їх щороку влітку. Обирає тверді породи дерев, бо вони краще горять і утримують тепло.
Я забираю свою машину, купив 3 метри дров. Я по чуть-чуть заготовлюю і складаю зразу, щоб вони добре висохли. Якщо немає світла, то це найкращий варіант, бо завжди в хаті взимку буде тепло.
Дрова, які продають у лісгоспі, мають бирки. На них є інформація про походження деревини, яку заносять в єдину систему електронного обліку. Якщо бирки немає, дерева зрубані незаконно. На дрова рубають хворі, сухостійні дерева та ті, які проріджують під час рубок догляду.
Вся територія нашої філії, так як любої другої в нашій державі, розділена на квартала і за відповідними кварталами закріплена державна лісова охорона. Перша функція їх є це охорона і збереження лісів. Вони несуть персональну відповідальність за дотримання всіх вимог діючого законодавства по охороні лісу.
Щоб офіційно купити дрова, людина може звернутися безпосередньо в лісництво або зробити замовлення онлайн на сайті «Дрова є». За словами Самушка, ціни на деревину влітку та взимку однакові. В середньому по області це 1039 гривень. Вартість залежить від філії, де людина їх купуватиме. Марія Мороз, Роман Полатик, Суспільне новини, Чернівці.